Зараз ми з вами більш детально поговоримо про показникові рівняння, які зводяться до найпростіших. Так от згадаємо, що показникові рівняння – це рівняння, в яких невідома знаходиться в показнику степеня при постійній основі. Тобто при сталій в основі стоїть число, а наша змінна, яку ми шукаємо, знаходиться в показнику степеня. На минулому занятті ми з вами розглядали спосіб зведення до спільної основи розв'язування найпростіших типів показникових рівнянь. А зараз більш детально поговоримо про наступні способи: зведення до спільного показника, винесення спільного множника за дужки, спосіб приведення рівняння до квадратного через заміну змінних та графічний спосіб розв'язування показникових рівнянь. Отже, метод зведення до спільного показника. Значить, приклад перший. Розглядаємо два в степені х помножити на три в степені х дорівнює тридцять шість. Ми можемо побачити, що тут у нас основи різні, але степень у нас однакова. Тому застосовуємо властивості степенів і записуємо їх під спільну степень х. Спочатку перемножимо два на три, це буде шість, спільна степень х. Дорівнює тридцять шість представляємо як шість в степені два. Отже, ми привели наше рівняння до однакової основи і можемо їх відкинути шість та шість зліва і справа і прирівнюємо показники степені. Х дорівнює два. І трошечки складніший приклад. два в степені х помножити на п'ять в степені х дорівнює нуль цілих одна десята помножити на десять в степені х мінус один в кубі. Бачимо, що основ багато різних, степені різні. Но що ми можемо зробити? Є основа два, є основа п'ять, бачимо нуль цілих одну десяту та десять. І думаємо, чим ми можемо, до якої основи все це звести. нуль цілих одну десяту ми можемо представити так, як ми це говоримо, одну десяту, і відповідно записати як десять в степені мінус один, тому що десять у нас зараз знаходиться в знаменничку, ми її піднімаємо в чисельник, перевертає нашу десяточку від'ємна степінь. Сама десяточка не змінилася, тому мінус перша. Далі розкриваємо дужки, замінюємо на множення наших показників. Кожен із доданків ми множимо на три. Не перший, а кожен. Маємо десять в степені три ікс мінус три. Далі бачимо, що можна застосувати властивості степенів і множення основ замінюємо на додавання степенів. Ми додаємо від'ємну степень, тому о, виходить віднімаємо три ікс мінус три, віднімаємо одиничку. І маємо десять в степені три ікс мінус чотири. Що ми робимо зліва? Аналогічно до попереднього прикладу ми бачимо, що степень у нас однакова, тому можемо записати два та п'ять під спільну степінь, помножити їх І виходить у нас десять в степені х. Отже, ми і ліву, і праву частину привели до однакової основи числа десять. Таким чином, ми можемо її відкинути і прирівнюємо наші показники степені. Тобто х дорівнює три ікс мінус чотири. Звідси розв'язуємо наше рівняння і знаходимо х два. Винесення спільного множника за дужки. Якщо ми згадаємо наші звичайні степеневі рівняння і ми маємо х в квадраті плюс х в четвертій, то ми звикли, що за дужки ми виносимо х у найменшій степені. Аналогічно ми працюємо з показниковою функцією. В рівнянні три в степені х мінус два помножити на три в степені х мінус два дорівнює шістдесят три. Ми бачимо, що у нас є показникова функція три в степені х і в першому, і в другому доданку, тому це наш спільний множник, і ми можемо його винести за дужки. Тут не один спосіб розв'язування, можна, як і в степеневій функції, винести за дужки найменшу степень. Яка найменша із х і х мінус два? Звичайно, степень х мінус два. І наскільки менша? На два. Тому від першого нашого доданку залишиться три в степені два, настільки, наскільки вона більша, ніж степінь нашого другого доданку. Отже, виносимо за дужки три в степені х мінус два. При винесенні спільного множника ми наділимо, тобто ми х віднімаємо в дужках х мінус два, залишається друга степінь, настільки, наскільки х більший, ніж х мінус два. Тобто маємо в дужках три в квадраті дев'ять мінус два – сім. Таким чином отримуємо показникове рівняння, яке вже схоже до найпростіших. Що нам заважає? Циферка сім. Вона без показника степені х, тому можемо просто на сім поділити, як на звичайний коефіцієнт при невідомій. сім а дорівнює шістдесят три. Ділимо все на сім і отримуємо, що наша невідома три в степені х мінус два дорівнює дев'ять, яку представляємо як три в квадраті. Отже, маємо однакові основи, які ми відкидаємо і прирівнюємо наші степені х мінус два до двієчки. Знаходимо відповідь чотири. Аналогічно можна розв'язати наступну вправу. три в степені х плюс один плюс три в степені х дорівнює сто вісім. Знову ж таки, керуючись нашим правилом, що ми виносимо найменшу степень із х і х плюс один, найменша відповідна степень х. Або ми можемо, використовуючи властивості степенів, три в степені х плюс один розписати кожну окремо. три в степені х на три в степені один. Розбити кожну степень окремо. Таким чином, ми виносимо за дужки три в степені х, в дужках залишається три плюс один – чотири.
Знову ж таки, це просто коефіцієнт, на який ми ділимо наш вираз. Отже, три в степені х дорівнює двадцять сім, що є три в кубі. Основи однакові, ми привели до найпростішого типу, можемо наші основи відкинути і отримати нашу змінну х дорівнює трьом. Так, і трошечки складніший приклад. Значить, коли ми бачимо, що можемо винести спільний множник, ну, бачимо, що у нас дві різні основи, ми їх як будемо групувати. Основи п'ять ми залишимо зліва, а основи два ми залишимо справа, перенесемо направо, ну або навпаки. Значить, відокремимо їх між собою. П'ятірочку з однієї сторони, двієчку з іншої сторони. Далі нам треба порахувати, що там у нас залишилось, і коли ви виносите для двох різних основ за дужки спільну степінь, краще обирайте так, щоб вона була спільна для обох сторін. Тобто, якщо подивитися на ліву частину, там найменша степінь два ікс, але на правій частині найменша степінь два ікс мінус один. То так як у нас уже дві різні основи, то краще винести хоча б спільну степінь, щоб можна було за якоюсь властивістю попрацювати. Тому виносимо і зліва, і справа два в степені два ікс, а там п'ять в степені два ікс в однаковій степені. Обчислюємо, що там у нас залишається. Так як ми два в степені два ікс повністю забрали вираз, поділили на нього, ж від нього залишається одиничка. Плюс тут у нас була зайва, як би мовити, степень плюс два, що розписується на два в квадраті. Маємо в дужках один плюс чотири – п'ять зліва. А справа, відповідно, у нас п'ять в степені два ікс ми винесли повністю, від нього залишається одиничка, мінус п'ять в степені два ікс ми забрали, п'ять в степені мінус один залишилось. Мінус один, п'ять в степені мінус один – це одна п'ята. І ось тут ми в дужках маємо один мінус одну п'яту. Зводимо до спільного знаменника, п'ять п'ятих мінус одна п'ята, маємо чотири п'ятих. Так от, значить, приймаємо рішення, що, наприклад, наша показникова функція, ми хочемо її залишити зліва. Тому справа ми маємо прибрати нашу показникову функцію, тобто поділити на п'ять в степені два ікс. Для цього ми обирали спільну степінь і зліва, і справа. Ну і відповідно, якщо ми залишаємо зліва нашу показникову функцію, то нам заважає звичайне число. Тому ми ділимо і на нього одразу і отримуємо два в степені два ікс поділити на п'ять в степені два ікс. Степінь спільна, виносимо її за дужки, в дужках отримаємо дві п'ятих в степені два ікс. А в результаті ділення в правій частині отримаємо чотири двадцять п'ятих, яке можна представити як дві п'ятих в квадраті. Основи однакові, відкидаємо, прирівнюємо показники степені. два ікс дорівнює два і скорочуємо все на два. Отже, маємо розв'язок один.
Метод введення нової змінної. Цей метод ми будемо з вами використовувати і надалі при розв'язуванні логарифмічних рівнянь, тригонометричних рівнянь, тому, будь ласка, слухаємо уважно. Значить, якщо ми бачимо рівняння сорок дев'ять в степені х мінус вісім помножити на сім в степені х плюс сім дорівнює нулю. Ми маємо для себе відокремити, де у нас показникова функція. Це сорок дев'ять в степені х і сім в степені х. Якби степень х спільна, ну що ми будемо зробити спільною степені при плюсі-мінусі, не зрозуміло, тому ми продовжуємо розмірковувати далі і згадуємо, що сорок дев'ять можна представити як сім в квадраті. І таким чином сім буде у нас в квадраті ще й в степені х, це ми розписали сорок дев'ять в степені х, інше рівняння переписуємо. Ось до такого вигляду ми привели наше рівняння. Далі ми дужечки розкриваємо і розуміємо, що у нас рівняння сім в степені два ікс мінус вісім помножити на сім в степені х плюс сім дорівнює нулю. Ми бачимо, що у нас показникова функція одна і та сама, сім в степені х, але там вона в першій степені, а там вона в другій степені, що нагадує нам квадратне рівняння, яке ми будемо розв'язувати за дискримінантом. Ну, щоб його краще побачити, ми вводимо заміну. Та функція показникова, яка повторюється, сім в степені х, ми заміняємо на якусь іншу літеру, не х, відповідно, наприклад, на t. Обов'язково, будь ласка, тут собі зазначте, що так як сім в степені х – це функція показникова, то наше t має бути строго більше за нуль. Підкреслюю. Звертаємо на це увагу. Тоді утворюємо таке квадратне рівняння. Замість сім в степені х, ось тут і ось тут ми підставляємо буковку t. Маємо рівняння t квадрат мінус вісім t плюс сім. Можемо його розв'язати за допомогою дискримінанта або теореми Вієта. Зручно дуже тут швиденько розв'язати за теоремою Вієта, оскільки сума коренів вісім, а добуток сім. Дільники числа сім – це тільки сім та один, що і є нашим розв'язком рівняння. От на цьому місці ми зупиняємось завжди і перевіряємо нашу умову, яка позначена червоним, що розв'язки, які ви зараз отримали, вони мають бути тільки строго більше нуля. Це треба перевірити. Тобто ось ці числа, що ми отримали, ми обов'язково дивимося, щоб вони були більше нуля. І якщо там буде нуль чи від'ємне число, то цей розв'язок нам не підходить. Ми так і пишемо – не підходить і не розв'язуємо таке е, далі рівняння. Ну, в даному випадку у нас так вийшло, що обидва числа додатні, тому ми робимо зворотню заміну. Зворотню заміну, замість t ми підставляємо сім в степені х і отримуємо два показникових найпростіших рівняння вигляду сім в степені х дорівнює сім, тобто сім в першій, а отже х дорівнює один, або сім в степені х дорівнює одиничці. Нагадую, що із будь-якого числа утворюється одиничка за рахунок піднесення тільки до нульової степені. Тому розв'язком першого буде степінь один, розв'язком другого буде степінь нуль. Звертаю увагу, що ось ці розв'язки ми записуємо через системку або, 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 або. Наша фігурна системка означає і, дія відбувається одночасно. Дана системка квадратна означає, що або той корінь, або нуль, або один. Так, ну і зараз швиденько розглянемо графічний метод, який полягає, звичайно, в тому, що ми будуємо графіки. Інколи буває так, що розв'язати аналітично складно наші рівняння, показникові, буває логарифмічні, коли зліва логарифмічна функція, а справа функція лінійна, або показникова функція і лінійна функція, показникова там і тригонометрична, ну, останній варіант не так поширений. Ну, коли функції різні, як же ж розв'язувати такі рівняння? Є універсальний метод графічний. Нам треба зобразити обидві графіка, і той, що зліва, і той, що справа. Зліва у нас показникова функція одна третя в степені х, так як основа від нуля до одинички, то показникова функція спадає, але обов'язково проходить через точку нуль, один. Функція справа y дорівнює х плюс один – це функція звичайна, лінійна, і для побудови цієї функції достатньо взяти дві точки, довільні точки обираємо і прописуємо собі табличку значень. Наприклад, нуль та один візьмемо і підставимо ось сюди замість х спочатку нуль плюс один це буде один, потім одиничку, один плюс один це буде два. І, наприклад, за цими точками будуємо собі графік нашої лінійної функції. Побудували, і розв'язком нашого рівняння це буде точка їх перетину. Точка перетину рожевого та зеленого графіків. Ми бачимо, що це точка, яка має координати нуль, один. Но не забуваємо, давайте її підпишемо, точка А, її координати по х нуль, по y один. Ну, не забуваємо, що в кожному рівнянні і, в принципі, в математиці сама головна задача – це пошук х. Тому у відповідь ви зазначаєте тільки значення по х. Відповідно, наш корінь – це х дорівнює нулю. Так.
Ну і що вам сказати, якщо ви дійшли до цієї частини відео, то витримка у вас ще там. Отже, саме складний приклад застосування е, заміни, приведення до квадратного, ну, коли у нас будуть дві різні основи. Комбінуємо два методи разом. От є у нас приклад. три помножити на шістнадцять в степені х плюс два помножити на вісімдесят один в степені х дорівнює п'ять помножити на тридцять шість в степені х. Тут всі файно згадують, що шістнадцять можна представити як чотири в квадраті, вісімдесят один можна представити як дев'ять в квадраті, зрозуміло, що і в іксі. І тут уже далі всі проявляють креатив, і тридцять шість – це шість в квадраті. Но три основи різних – це занадто. Тому, якщо ми вже визначили, що буде основа чотири, буде основа дев'ять, поділимо одне на одне, утвориться дріб. Ну, якщо ми собі ще третю, куди ту третю визначити? Тому ми згадуємо, що тридцять шість – це не тільки шість в квадраті, а це і добуток чотири на дев'ять. Тому ми представляємо шістнадцять в степені х як чотири в квадраті і в х чотири в степені два х. вісімдесят один ми представляємо як дев'ять в квадраті і в х. А от тридцять шість – це добуток чотири до дев'ять, спільна степень. Отже, прописали чотири в степені х і дев'ять в степені х кожному свою. А тепер, щоб утворилася одна спільна основа, а не дві, ми поділимо на якусь із них, або на чотири, або на дев'ять. Абсолютно неважливо, розв'язок матиме однаковий в кінці. Ну, наприклад, поділимо на дев'ять. І тут, зверніть увагу, ми ділимо на основу в максимальній степені, тобто на дев'ять в степені два х або на чотири в степені два х. Чому на максимальну степень? Щоб повністю скоротити її в одному місці. Якщо тут ми поруч з двієчкою повністю поділимо на дев'ять в степені два х, показникова функція звідси повністю зникне. Ну, а після дорівнює вона скоротиться. Матимемо ось такий вираз. Далі ми бачимо, що чотири та дев'ять в спільній степені, от ми їх і запишемо в дужки, а степінь винесемо ззовні. Далі, тут ми бачимо, що дев'ять та дев'ять в степені два х скорочуються повністю. Що ми бачимо після дорівнює? Що як у нас в звичайних дробах х та х квадрат. Ми тут повністю х скорочуємо, тут ми скорочуємо тільки квадрат. Аналогічним чином ми діємо тут зараз. Ми скорочуємо повністю дев'ять в степені х, а тут ми скорочуємо в квадрат. Залишається дев'ять в степені х. І знову ж таки у нас спільна степень.
чотири в степені х ділиться на дев'ять в степені х. Записуємо все це під спільну степінь. Перед ним коефіцієнт п'ять, будь ласка, ніяк п'ять не плутаємо, при ньому немає х, це просто множник. Переносимо все в одну сторону і отримуємо, що знову схоже на квадратне рівняння. три, просто множник, помножити на показникову функцію в х і в квадраті, мінус п'ять множник, коефіцієнт на показникову функцію ту саму, просто в х без квадратика, плюс вільний доданок. Знову ж таки, розв'язуємо методом заміни. Нашу дужку, що повторюється, нашу показникову функцію, ми замінюємо на буковку t. Звертаю увагу, зазначте, що t має бути строго більше за нуль, обов'язково, коли ви вводите заміну через кому, t строго більше за нуль. Отримуємо квадратне рівняння, яке розв'язуємо, ну, тут уже за дискримінантом, бо є коефіцієнт при старшій степені. Отримуємо корені дві третіх та одиничка. Знову зупиняємось і перевіряємо, щоб наші числа, які ми отримали, вони були тільки більше нуля. І, відповідно, ну, в даному випадку вони знову обидві додатні, тому продовжуємо розвиток з цими значеннями. Через або квадратну дужку. Робимо зворотню заміну. чотири дев'ятих степені х дорівнює дві третіх або чотири дев'ятих степені х дорівнює одиничці. Там, де одиничка легше, то все зрозуміло, що тільки нульова степень перетворить будь-яку основу в одиничку. Що робити з першим? Ну, ми помічаємо чотири дев'ятих, це якби дві третіх в квадраті. Тому ми так і запишемо дві третіх в квадраті в степені х. Розкриваємо дужки, дві третіх в степені два х дорівнює просто дві третіх, тобто дві третіх в першій степені. Число без степені – це є число в першій степені. Отже, основи однакові, ми їх прирівняли, відкидаємо, прирівнюємо степені. два х дорівнює одному, тобто х дорівнює одна друга. Сподіваюсь, було цікаво. Хороших вам вечорів, світлих і бережіть себе.